Зараз на території Кременчуцького району проводяться роботи по облаштуванню сховищ. Це або протирадіаційні укриття, або бомбосховища. Мета проста – зробити так, щоб наші діточки мали можливість відвідувати шкільні навчальні заклади в режимі офлайн, як зараз треба казати. І інша справа – це забезпечити те, щоб дошкільні навчальні заклади також працювали. Але враховуючи те, що раніше будівельні норми і правила не передбачали можливість наявності бомбосховищ, ми їх будуємо по-новому. Зараз активно в роботі понад сорок бомбосховищ по території Кременчуцького району відновлюються. Маємо велику надію, що всі школи в Кременчуцькому районі у всіх територіальних громадах будуть мати можливість приймати діточок на навчальний процес.
Коли батьки вже точно будуть знати, їхні діти будуть ходити в такі школи?
Ну, ми ставили дві контрольні відмітки, якщо ви пам'ятаєте, п'ятнадцяте липня і потім уже в серпні розпочинається.
Угу. Угу.
То на п'ятнадцяте липня у нас в дев'ятнадцяти закладах по всьому території Кременчука активно ведуться ремонтні роботи, вони будуть закінчені до початку серпня місяця. По іншим розробляється проектно-кошторисна документація, але динамічний процес по облаштуванню бомбосховищ триває. Всі громади будуть готові прийняти діточок в школу. В якій кількості – це інше питання, але всі громади будуть прийняти. Більш детально ми на цьому будемо зупинятися після п'ятнадцятого серпня, для того, щоб узагальнити повністю інформацію і дати повну інформацію, хто і які школи зможуть прийняти діточок на навчання. Також одночасно ми ведемо активну роботу по ремонтам бомбосховищ, які є на території Кременчуцького району. Такі у нас налічується шістсот п'ятдесят два. Із них тільки десять відсотків не відповідають нормам. Зараз також робиться робота, щоб до нового року всі сто відсотків бомбосховищ були готові, якщо це потрібно буде, приймати людей. Але маємо велике сподівання, що це не потрібно буде.